Друзі, всім привіт! Сьогодні ми візьмемо інтерв'ю у студента, який замовляв у нас роботу. Е, Знайомтесь, це Павло. Привіт, Павло.
Привіт.
Е, Мабуть, варто розпочати зі знайомства. Розкажи коротко про себе, де ти навчаєшся, на якому курсі, на якій спеціальності.
Е, Навчаюсь у Львові, у Львівському <clears throat> університеті. Е, На курсі третьому бухгалтер.
Забув, на якому ти курсі?
От якраз, напевно, перейшов четвертий.
<laughs> Зрозуміло, зрозуміло. А бачиш взагалі себе у цій професії?
Взагалі, спершу, як я поступив, це було доволі таки цікаво. Е, рахувати чужі гроші. Прям цікаво, зацікавило мене це. А коли дійшло вже до четвертого курсу і пішли реальні цифри, там, де треба дуже багато інформації запам'ятовувати, різні оті рахунки, я маю сумніви, що там буду працювати.
Угу. Окей, е, от звідки ти взагалі про нас дізнався?
Е, Мені вас порекомендував мій одногрупник, бо, виявляється, він не такий розумний, як я про нього думав, що всі курсачі не він сам писав, а з вашою допомогою. І я подумав, варто би спробувати також.
Угу.
Він мені скинув ваш TikTok, я погортав прям жиза деякі відосики.
Яку роботу ти замовляв?
Курсово.
А тему не пам'ятаєш, так?
Взагалі, ну, типу, я можу пошукати, погортати, але я думаю, це не важливо.
Тобто ти кажеш, ти замовляв курсову роботу, а от що тобі найбільше сподобалось у нашій компанії?
Все швидко і якісно. Все було швидко, я вклався в сроки, в дедлайни. І, ну, звісно, треба було дещо переробити, але це, я вже думаю, проблема була не в людині, яка писала цю курсову, а в людині, яка провіряла мою курсову.
Ага, а що, дуже злий викладач?
Ну, ми з ним не зійшлися в характерах, м'яко кажучи.
Ага, зрозуміло.
Але в результаті поставив все, як хотілося. Е, зі мною до мене було досить приємне ставлення.
Угу.
Е, відповідали швидко, не завжди швидко, але завжди відповідали. Мене ніколи не ігнорували, ніколи не ігнорували питання, які я задаю. А я був доволі настирним, тому що мені трошечки сроки піджималися і треба було здавати. Але мені завжди відповідали. Хоч не відразу, але відповідали.
Угу. А от,
Ну і все ж таки не будемо забувати, що план мені склали також безкоштовно на початку.
угу. А от які були моменти, які тобі не сподобались?
Ну, як я сказав, що в мене трошечки час піджимав, і коли, ну, був на емоціях, то мені відповідали не зразу. То я прям з телефоном чекав, чекав, щоб відповіли, но відповіли. Ну, не відразу. Це було трошки неприємно, звісно.
Угу.
І ще коли мені ну, прийшло сповіщення про ціну, то я трохи також жахнувся, запитав, чи вийде трошки дешевше, бо, ну, студент, студент, типу, ну, в ціну не вкладався. І мені потім ще одна смс-ка прийшла, і я думаю, воно цього коштувало. Я не жалію.
Угу. На рахунок менеджерів тут я поясню, що у нас взагалі графік з дев'ятої до шостої години вечора. В такій ситуації, в якій ми зараз живемо, то інколи потрібно спуститися в бомбосховище і, на жаль, там зв'язку немає. Ну і ще наразі у нас почався сезон, вересень, всі студенти почали ходити в універ, то у нас прям менеджери дуже сильно е, загружені. От, в результаті ти здав свою роботу викладачу, і якщо так, то на скільки балів?
Здав, ну, звичайно, це було не без проблем. Йому з першого разу не все сподобалось, тому мусив відправляти вам на правки. Правки були, до речі, безкоштовні. Но вже з другого разу я йому здав, все підійшло, захистив на дев'яносто чотири бали. Це п'ять балів Na5ku.
А по п'яти... По... <laughs> На п'ятірку. Окей, добре. Ти в результаті залишився задоволеним?
Так, звичайно.
Павло, дуже дякую тобі за те, що ти погодився дати інтерв'ю, вийти з зони комфорту, адже не кожен так може. Дякую тобі за те, що поділився своїм досвідом, і за це ми даруємо тобі знижку десять відсотків на замовлення наступних робіт. Ще раз тобі дякую.
Клас, дякую вам.
Друзі, ви обов'язково ставте лайки та діліться цим відосом зі своїми е, френдами. І якщо ви хочете взяти участь у такому інтерв'ю і поділитися своїм досвідом, то пишіть плюсик у коментах або пишіть нам у Директ.